Вітаю, любі хлопчики і дівчатка, і запрошую вас на заняття. А на занятті ми з вами поговоримо про лісових тварин.
Дітки, ми з вами продовжуємо говорити про тварин лісу. А на початку заняття давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце і вітер! Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, плането Земля! А всім присутнім зичимо здоров'я і добра! До нас із вами прийшов незвичайний лист із запрошенням у гості. А від кого він, ми з вами дізнаємось, відгадавши загадки. Перша загадка з нашого конвертику така. Пухнаста, маленька, руденька, жваненька, прудкі має ніжки, гриби їсть та горішки. Хто це? Правильно, це білка. А білка яка? Правильно, пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. А де живе білка? Правильно, вона живе в лісі, а якщо точніше, то у дуплі на дереві. Наступна загадка з нашого конвертику така. Не ходжу я, а скакаю, бо нерівні ноги маю. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто я такий? Правильно, дітки, це заяць. Добре, дітки. А заяць який? Так, він страшенний боягуз, полохливий зайчик, так? А де він живе? Так, він теж живе у лісі. Наступна загадка з нашого конвертику. Котиться клубочок зовсім без ниточок. Замість ниточок триста голочок. Хто це? Правильно, це їжачок. А їжак який? Правильно, він колючий. А навіщо йому голочки? Правильно, щоб захищатися. А ще їжачки впадають в сплячку взимку.
Наступна загадка з конвертику така. Ця красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве, і розумна, і лукава. Хто це? Так, це лисичка, вірно. А лисиця яка? Так, вона хитра, руда, лукава, розумна. А де живе лисиця? Так, вона теж живе у лісі. І остання загадка з нашого конвертику. Клишоногий та великий, дуже сильний звір цей дикий. Через ліс іде вперед, дуже-дуже любить мед. Хто це, дітки? Так, це ведмідь. А ведмідь який? Так, клишоногий, великий, дужий, сильний. А що полюбляє їсти ведмідь? Правильно, він дуже любить мед. А де він живе? Так, теж у лісі. І ось оці всі тварини нам написали листа. А як можна назвати всіх цих тварин? Так, дикі тварини. А де вони всі живуть? Так, у лісі, вірно, малята. Малята, а зараз я вам пропоную пограти в гру «Вгадай, чия тінь». Перед вами будуть з'являтися картинки, а ви повинні впізнати, чия ця тінь. Ну що ж, готові? Тож розпочинаємо.
Молодці, дітки! Ви дуже гарно грали в гру, всіх тваринок впізнали. Дітки, пропоную вам ще пограти в дидактичну гру, яка називається «Гостинці для звірят». А правила гри наступні. Перед вами будуть з'являтися картинки із гостинцями, а вам потрібно відгадати, хто ж полюбляє такі гостинці. Що ж, починаємо грати. Як називається цей гостинець? Це зелена капуста. А хто полюбляє їсти капусту? Правильно, це зайчик. А назвіть, будь ласка, цей гостинець. Правильно, це горішки, а ще їх називають ліщина. Для якого звірятка такий гостинець? Правильно, це гостинець для білочки. А це що таке? Правильно, це жолудь. Яка тваринка полюбляє жолуді? Правильно, їх полюбляє теж білочка. Молодці! Малята, а що це за такий гостинець? Хто полюбляє моркву? Зайчик. А що ж це за такий солодкий гостинчик? Вірно, дітки, це мед. А хто ж полюбляє мед? Так, вірно, мед полюбляє ведмідь. Малята, ви справжні молодчинки, дуже добре впорались з усіма завданнями. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, а хто ж нам з вами написав листа? Так, нам написали лісові звірята. Дітки, а як можна сказати про цих тварин? Які вони? Правильно, дикі. А живуть де вони? В лісі. Молодці, малята. Дякую вам за увагу, дітки. Бажаю вам гарного настрою і до побачення!